Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні коротеньке відео. Просто виникли деякі питання у вас, і я маю на них відповісти. Як же ж відчути, де ти справжній, де ти справжня, так? Як відчути саме це, що ем, де твої істинні реакції, так? На якісь події, на людей, там, на природні явища, так? А де ті шаблони старого світу, які отак от е, іще фонить там десь, так? Де він той шаблон? І ось я хочу сказати, друзі, що прийшла така думка в мене, що можна інколи стати між добром і злом, між оцінками всього, добре, погане, темне, біле, там, там ще якесь, так, стати між цим всім. Просто сюди зайти всерединку і, за, і замислитися над тим, що ти не оцінюєш. Просто не оцінюєш. Просто спостерігаєш, дивишся, дивишся на небо, дивишся кудись іще, дивишся на простір, і ти відчуваєш його пульсацію разом з своїм серцем, і ти просто не оцінюєш, де ти живеш, як тебе звати, хто ти там по професії, яке твоє мислення зараз в даний момент. Ти просто це все відключаєш і стоїш, або сидиш, і дивишся, як ти резонуєш світом. І в цей момент дуже важливо зафіксувати свій стан всередині себе, зафіксувати як нейтральність. Розумієте? Нейтральність – це є також глибина, яку ми маємо пізнавати кожен в собі. Коли заходиш в нейтральність, ти витягуєш себе з будь-яких оцінок. Що ти там пережила, скільки ти пройшла всього, хто тобі там дещо сказав, хто тебе образив, хто там ще там щось тобі зробив. Тобто, або ти когось там щось десь зробила. Ну, весь світ у нас збудований на відносинах, і ми не можемо по-іншому жити, так? Але коли ти витягуєш себе хоча б на мить і тренуєш цю здібність залишатися в нейтральному стані між всіма оціночними такими судженнями, так? Не засуджувати ні за що, нікого, так? І не надіятися, що замість тебе це хтось зробить. Тому що ніхто, крім тебе, не може стати в цю нейтральність, не може стати прямо в цю нейтральність, де ти бачиш безоціночно стан, в якому ти є. І коли ти вже бачиш свій стан, ти розумієш, скільки ти там можеш затриматися. десять секунд, одну секунду, хвилину, п'ять хвилин. Хто скільки, скажіть, будь ласка, може затриматися без думок? В стані без думок. Хто з вас тренує таку здатність? Розкажіть, будь ласка. Розкажіть, поділіться, як ви це робите?
Тому що ніколи в житті ми з вами не змінимо себе, а хочеться швиденько, правда? От. А ніколи не зміниш себе, поки не навчишся тренувати цю нейтральність. Тому що тільки з нейтрального стану ти будеш включати якусь осмислену, свідому реакцію на те, що хтось сказав, ти щось побачив, там десь щось включилося, десь щось зробилося, так? Десь щось відбулося. Тобто свідома реакція, вона може включитися тільки з нейтральності, а не з того стану, в якому звик жити або звикла жити. І коли ти виходиш сюди, так ти дивишся, ага, якщо я отак можу побути, там декілька тих хвилин, так, хто скільки, побути в стані нейтральності, причому це не потрібно десь так, знаєте, навмисне там медитувати там декілька годин. Кому потрібно, то медитуйте. Але сам факт включення, розумієте? Сам факт того, що ти вже вмієш себе витягувати в цей момент, так? Вигрібати свої, свою увагу звідусіль. А ми прекрасно з вами знаємо, що там, де увага людини, увага людини, куди вона віддається, так, е, іде в тілі, визиває в тілі реакції клітин. Тому я кажу, що, будь ласка, виходьте в нейтральність, дайте вашим клітинам заспокоїтися і побути в цьому такому, знаєте, гармонічному стані. Просто е, ми маємо здібність це робити, ми маємо знання, як це включити. Ми маємо з вами відчути потребу це зробити, так? Тому що куди ваша увага направлена, такий відгук іде від вашого фізичного тіла. Так реагують клітини. А звідси що? Психіка, нервова система, стани, здоров'я, все звідси. Все залежить від уваги. Куди увага направлена, які книжки читаєш, які фільми дивишся, яку музику слухаєш, а чи ти довго сидиш в новинах, а що ти ще робиш? І тут, розумієте, от прості елементарні речі відбуваються в нас, коли ми забираємо цю свою увагу і концентруємо нейтральність в собі. Не реагуємо. От так, як, як то забули реагувати зараз на все, на все, що є. Так? Тут відчуваєш, ага, тут тобі, значить, захотілось води або захотілось поїсти. Тіло завжди нагадає, що там ти де забув. У нас, до речі, буває дуже часто так, що ми забуваємо попити води.
Ходимо, так? Відчуваєш, що щось тобі не так, а не можеш зрозуміти, що хочеться попить. Реально попить. Так? Або ще десь кудись забуваєш збігати, або ще щось просто так. Так ми відволікаємося на різні події в житті, так? Що наш фізичний стан, він дає збій. І ми часто цей збій з вами не фіксуємо абсолютно, тому що мозок наш перенапружений завжди в основний своїй, в основний час. І виходить, що ми завжди якось реагуємо так, як то наше тіло чуже для нас, а ми десь з вами в іншому місці знаходимося. Тобто, друзі, бачите, як воно все взаємозв'язано? Оця нейтральність, вона дає вам змогу відчути себе по-іншому. І тоді ви з цієї нейтральності вже реагуєте на... І я казала вже про ці речі і так, і сяк, але все одно ще виникають питання, так? Як же ж все-таки зібрати себе? Так от тільки так зібрати, тільки так. Побудьте трішечки, зовсім трішечки. Буває так навіть, що природа, вона напружує тебе. Так само вона буває нестабільна і буває не завжди такою е, благодатною для тебе в якийсь момент. Але коли ти вмієш входити в нейтральні свої стани будь-коли, з подихом своїм, і відпускати все те, що є оцінками для тебе, або ти робиш для когось оцінки, то в цьому моменті ти змінюєш все. Ти просто в нейтральності, а потім починаєш діяти, ага, то всі ж так, як я, живуть, то всі ж так, як я, резонують, то у кожного з нас серце б'ється в унісон з Всесвітом. У всіх у нас іде пульсація, вібрація, так? У всіх, всі ми так живемо. Просто що це значить? А це значить, друзі, рисочку підвожу. А це значить, що куди твоя увага, там твоя свідомість. І саме сяюча свідомість твоя протікає в клітини. Стан клітин фізичного тіла залежить напряму від рівня свідомості людини, від того, як вона реагує на навколишній світ, з якої позиції, куди вона, в яку позицію ти себе ставиш, яка в тебе реакція йде на події, на людей, в якій позиції ти стоїш. Так от, зміна позиції зараз є дуже важливою.
Так? Хтось начитався дуже багато такої різної літератури там і ходить з цими знаннями. Так відкиньте ці знання, побудьте в нейтральності. Хтось наївся багато, зупиніться. <laughs> Зупиніться їсти, побудьте в нейтральності. Хтось десь начитався дуже багато жахливих новин. Видірніть себе звідти, витягніть, сядьте, зупиніться, побудьте, відпочиньте. І ви побачите. Ви побачите, якщо б ви взяли блокнота і записали би собі, що я коли дивилася сьогодні, що я читала, з ким я говорила, що я робила, ви зразу оцю картину, коли напишете, ви будете бачити рівень вашої свідомості. От і все. І оце все воно впливає на фізіологію, впливає на тіло, на нервову систему, на психіку. Все елементарно просто. Просто замисліться, друзі, над цими речами. І ви побачите, так і є. І ви не будете ходити казати, Боже мій, це ж така, така влада погана, там стільки всього так, воно не, не є там таким ідеальним, ніде немає ідеальної так структури влади. Але, друзі, від, відповідаємо за себе, за себе, за свій стан, за стан, де ти живеш, всього навколо тебе, які речі ти одягаєш, що ти з собою несеш, як ти це робиш. Ось це є рівень свідомості, що читаєш, що до тебе доходить, як ти то бачиш. Написати одне речення, повісити на білборді і сказати, прочитайте, будуть мільйони людей ходити, і кожен своє побачить. Так? І все. Ось вам. Так що інформація впливає на стан. І я все-таки, я все-таки вам пропоную на ваш розсуд. Включайте стани нейтральності для того, щоб пере, переосмислити себе. Взагалі нічого не робити, а просто по, якісь, якусь мить побути і потім глянути по-новому. Так, раз, ага, тут я зараз, там оце, там оце, там оце. Це я можу змінити, можу повпливати, можу. Це не можу, не буду. Не пишіть ніколи негативні коментарі там, де вам не подобається інформація. Просто виходьте і йдіть звідти. Залишайтесь там, де вам резонує, де ви відчуваєте свободу свого самопочуття, свободу, там, де на вас ніхто не давить. Оце є рівень. Якщо ви відчуваєте свободу, якщо ви відчуваєте розширення від тієї інформації, яку ви отримуєте, вам приємно її слухати, і ви бачите, що у вас щось відкривається, спрацьовують клапани, йде якась активація, створюються нові нейронні зв'язки, так?
в мозку, то ви пишете коментар, гарний коментар про свої почуття і відчуття, ставите вподобаєчку, і ми з вами йдемо далі. Розповсюджуєте мої відео, кому запотрібно, кому запотрібно, не просто так. І тоді все це буде розвиватися гармонійно. Ми з вами будемо впливати на гармонійну землю, будемо гармонізувати простір, будемо відтворювати е, нові такі м, вихори, так, в які ми будемо вплітатися, і буде через це розкриватися новий світ дуже гарним майбутнім. Так що, друзі, чим швидше ми то зробимо, от, тим краще буде всім нам. Тому до зустрічі в наступних відео. Всього вам найкращого. З вами була я, Tetiana Sakhnenko. Включайте стан нейтральності і відчуйте, відчуйте себе. До побачення.